А що для мене Україна? Поліська запашна ожина, донбаська сіль, херсонський степ, різдвяний щедрик і вертеп, смачна форель на Закарпатті, ліси, що соснами багаті, рівнини і високогір'я, казки, прикмети і прислів'я. Черкаси, Харків і Чернігів, культура давніх печенігів, річки, озера і струмки, Шевченкові вірші й думки, лани, стежки і полонини, і кошик, плетений з лозини. Ще Приазов'я, Крим, Поділля, у шалаші гучне весілля, червона нитка вишиванки, оспівані пташками ранки. Прожита кожна тут хвилина. А що для тебе Україна?
Друзі, вітаю! Тростянецький звертається до вас на прохання наших місцевих науковців, діячів і закладів культури. Що для вас Україна? Це питання риторичне звучить до нагоди Дня Незалежності України. Україна в кожного в душі і в серці, в думках, в історії, в книжках, в освіті, в науці і в інших речах. Зараз наша країна переживає надзвичайно складні часи. Ми боремося з ворогом супостатом. Ми відстоюємо свої кордони, свою незалежність, свій суверенітет. Ми це робимо для майбутнього, для майбутнього наших дітей і нашої країни в цілому. Що для кожного Україна? Давайте війдемо коротко в історичний нарис. Ми здобули незалежність в дев'яносто першому році, ухвалили Конституцію в дев'яносто шостому році. Багато з тих діячів, які були на той час депутатами тих скликань, хто є батьками Конституції, вже відійшли в інший світ. Але їхня культура, їхня думка, їхня духовність і натхнення доволі часто згадується понині. Зараз сумбурний час, але ми пам'ятаємо кожного з них. Такі люди були, як Чорновіл, як Сирота, всі це відомі люди. Ми зараз пам'ятаємо, згадуємо про них виключно під час згадування таких речей, як День Незалежності. А чому так? Бо це батьки Конституції. Конституція – це є кров і жила любої країни. А ми з вами боремося за культуру, за націю і за духовність. Тому для кожного Україна носить свій критерій, але Україна для кожного мусить бути найріднішою домівкою. Виключно з таких позитивних думок ми вкладаємо знання в наших дітей, внесемо думку до інших людей і розвиваємося духовно і культурно. Ми поборемо ворога, обов'язково, все буде Україна. З Днем Незалежності черкащани, з Днем Незалежності Україна. Ми пам'ятаємо, любимо, віримо і будемо рухатися тільки вперед. Дякую вам.
Я люблю Україну за те, що це мій дім, тут моя родина, робота, всі найкращі друзі, за ці краєвиди, просто за все.
Е, Україна для мене це е, моє місто, насправді, саме перше.
Це мої друзі, це моя родина, це мої батьки, це люди, які зустрічаються, щирі українці, які люблять свою батьківщину. Це Дніпро наш, це ліси, поля, гори, це наші пісні, це наша мова солов'їна, це все, за що я люблю свою батьківщину, за що я люблю свою Україну.
Добрий, добрий день. Я народилася в Україні і вся сім'я моя живе в Україні. Це моя найкраща, най, найкраща, це моя батьківщина. Я її дуже люблю, свою батьківщину. Також і мої діти, і мої внуки дуже люблять і пишаються нашою, нашою країною. Хочеться, щоб у нашій країні настав мир на нашій землі, щоб усі наші дітки і внуки вчилися, працювали, не ховалися у сховищах, і щоб, і щоб було у них щасливе дитинство.
Я хочу, щоб в Україні все було добре, щоб закінчилася війна, щоб у нас все було добре в українців, щоб Україна завжди була жива і щоб у неї все росло і відцвітало.
Ну, точно, я.
Я хочу сказати від себе, що я найбільше Україну люблю за природу, за наш край, за наші території, де яка в нас природа, як ми можемо цим всім насолоджуватись і насправді маємо дуже сильно цінувати.
Я погоджуюсь з тобою, <laughs> приєднуюсь до твоїх слів. Е, ну, насправді, да, це наша домівка, за це її найбільше любиш. Е, тут все по-іншому, тут все як по- по-домашньому, як сказали.
Своє.
Да. Любимо, бо ми тут народилися, тут наші батьки. Е, взагалі, все, що знаходиться в Україні, воно все якось притягує е, своєю красою, і це просто як домівка. За- Тільки за це можна її любити. Дякую.
Я вітаю вас усіх, усіх українців і бажаю гарного дня. І хотіла би сказати про нашу чарівну державу, що вона сама найпрекрасніша. В неї прекрасні люди, прекрасні території у нас усі на нашій чарівної, нашій чарівної державі. Хотіла сказати за, саме за Черкаси. Я знаходжусь в Черкасах. Мені дуже сподобалось це місто. Я приїхала з Миколаївської області, воно теж чарівне, але Черкаси мене прям полонили своєю красою, добродушністю людей, чарівністю міст. Тут дуже гарне кожне місто, таке відчуття, що люди вклали сюди душу, сюди душу в це місто. Дуже приємне для відпочинку.
І я усім е, рекомендую приїхати сюди і надихнутися цим містом, цими гарними людьми, поспілкуватися з ними. Е, Всім всього найкращого.
Україну я люблю за те, що вона така красива, що у нас краєвиди дуже красиві. Те, що я тут народився, я цим горджуся. І хочу сказати, що це сама найкраща країна, яку я знаю в всьому світі.
Я, я люблю Україну за те, що дуже солов'їна мова, е, дуже красиві місця в Україні є. Я в ній народилася і буду продовжувати жити. Вона моє, Україна моє майбутнє.
Для мене Україна – це дім, моя сім'я і всі мої рідні. Мені тут спокійно, незважаючи на те, що завжди хочеться повернутися.
Для мене Україна – це місто, де я народився, де живу і хочу жити надалі.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.